Однозначно. Я вважаю, що це є порятунок держави, якщо будуть відновлені вибори по округах. Я сам особисто проходив вибори до міської ради через округ, і коли ти особисто проведеш спілкування з мешканцями, коли ти проведеш зустрічі, ти маєш з ними особистий контакт, це дуже сильно стимулює. Зараз інша ситуація. Зараз ти йдеш в партію, домовляєшся з партією, тебе включають в список, і ти не відчуваєш відповідальності перед мешканцями, перед громадою. Тому ця система, вона має бути ліквідована, тому що вона є шкідлива для держави. Це єдиний шанс порятувати нашу державу, тому що повинні бути лідери. Тому що ви бачите, от сьогодні по депутатських середовищах і у Львові, і в інших містах, більшість депутатів, вони є не дуже активні. А коли проходять лідери, які обрані громадою, вони твердо займають свою позицію. І вони мають, знаєте, певний страх перед людьми, тому що люди потім можуть зібратися і висловлювати їм вотум недовіри. Плюс, як правило, це люди, які живуть, наприклад, на території округу, знають їхню родину, знають їхніх дітей, тобто є особистісний контакт. А коли по списках, ви бачите, що в багатьох містах депутатами є люди, які ніколи в цьому місті не мешкали, а є депутати. Тому це моя принципова позиція.